Якщо ви просуваєте власний бізнес і ви хвилюєтеся про те, чи правильно йде ваше просування в соціальних мережах, тому що для малого бізнесу, для бізнесу на старті, справді в більшості випадків соціальні мережі дарують надзвичайні можливості для того, щоб показати себе, показати свої товари та послуги та залучити клієнтів. В більшості випадків це можна зробити навіть безкоштовно, інвестуючи тільки в свої зусилля або наймаючи контент-крієйторів і навіть не інвестуючи в рекламу. Я не буду давати оцінку цьому підходу, але я знаю, що це дуже часто поширена практика як для малого, так і середнього бізнесу в Україні. І коли підприємець веде це просування в соціальних мережах, він може бачити якісь моменти, що в чомусь я неефективний, в чомусь ми щось недопрацьовуємо, ми недоотримуємо клієнтів, ми не так швидко ростемо, наш контент не залітає в тренди, і тому, відповідно, підприємець починає шукати, що потрібно змінити в контенті, як потрібно переоформити шапку профілю, що потрібно ще додати в рубрики контенту. І, здається, питання підприємця до маркетолога дуже таке практичне, воно з практики, воно реальне і воно справді ніби звучить так, що є це питання, і будь-який маркетолог, поглянувши на ваш профіль в якійсь соціальній мережі, одразу має дати вам слушну відповідь, яка точково спрацює. Але в маркетингу, на жаль, немає жодних чарівних кнопочок, і це я хочу вам пояснити саме на прикладі ось цієї таблички, яка є спрощеним варіантом логіки, як працює розробка маркетингової стратегії для будь-якого бізнесу, для будь-якого проєкту, незалежно від вашого розміру, чи ви металургійний завод, чи ви надаєте якусь фріланс-послугу, чи ви хочете розвивати свій якийсь контент-блог і монетизувати його. Це абсолютно універсальний метод, який я адаптувала із професійного маркетингу для того, щоб легше пояснювати підприємцям їхні можливості в маркетингу, їхні завдання в маркетингу і як починати розробку цієї стратегії маркетингового плану, щоб у результаті отримувати те, про що вони мріяли або навіть не могли мріяти раніше. Подивіться, будь ласка, на останній рядочок цієї таблички, і ви побачите там слово «контент». І зверніть увагу, скільки інформації знаходиться перед цим, скільки стрілочок треба пройти для того, щоб будь-що коментувати, що стосується контенту ефективного для просування бізнесу, а значить контенту, який потенційно і точно принесе вам клієнтів. Це майже останній ступінь розробки маркетингової стратегії. Якщо ви не пройдете цей цикл, цей комплекс питань для свого бізнесу і взагалі не знаєте цих кроків, і не знайшли рішення для себе хоча б на старті просування, то, на жаль, навіть такі питання, як замовити логотип, замовити сайт, замовити послуги платної реклами, замовити консультацію з просування в якійсь конкретній одній мережі соціальній, до прикладу, просування в TikTok, просування в Instagram, просування в YouTube. Будь-яке практичне питання з вашого маркетингу, вона стає неможливим навіть. Тобто ніяк вам фахівець, якщо у вас немає цієї загальної маркетингової стратегії і, власне, знань, що це для вашого бізнесу, ви ніяк не зможете перейти до рішень. А якщо ви їх зробите в обхід цієї системи, то це буде таке рішення навмання, але, так, знаєте, в компанії з людьми, які мають трохи більше досвіду, ніж ви. Це не буде ефективним підходом. Саме тому я завжди рекомендую розібратися з маркетингом і з маркетинговою стратегією зараз. Це знання, які за плечима не носити, достатньо пропрацювати над цим інтенсивно дуже короткий період часу, і це повністю змінює систему мислення підприємця, тому що він починає вже розуміти все, як все працює, як механізм буквально. І головне, що ця система маркетингової стратегії, вона стає алгоритмом, формулою, як швидко вирахувати, що потрібно робити, як перевірити себе, чи ми робимо все правильно. І підприємець насправді починає потім вже дивитися на всі задачі під кутом саме такої логіки, і він здатний сам як і планувати, так і перевіряти, чи він в правильному напрямку рухає свій маркетинг. І, до речі, ця сама табличка, ось ця логіка маркетингової стратегії пояснює, чому я ніколи не раджу підприємцям іти одразу на курси якісь або просто самостійно навчатися, дізнаватися про один канал просування. Тому що якщо ви йдете в останній рівень вже реалізації маркетингової стратегії, не знаючи всього, що має йти перед цим, на жаль, ваші знання, вони створюють вам хибну картину світу. І потім навіть дуже складно буває перевести людину цю систему мислення, що за тим всім ще є щось інше. У мене волосся дибки піднімається, коли я чую про те, що підприємець пішов на курси або отримав якусь там послугу, де йому одразу почали створювати стратегію просування в Інстаграм, в Тіктоці, без взагалі навіть питань, які йдуть перед цим. Це для мене щось настільки дивне і настільки безвідповідальне з точки зору фахівців, які пропонують такий формат, що мені сумно стає, тому що це завжди погано закінчується, тому що це неефективно, підприємець вигорає, тому що він думає, що він не таку шапку профілю створив, він не такий контент створює, що щось з ним не так. Але насправді це сидіти на вершині айсбергу і не уявляти, що все, що під водою, його не існує. Але воно визначає взагалі. Оці всі перші кроки, вони визначають все. Якщо ви дасте відповідь на ці питання хоча б раз для свого бізнесу, ви зможете як відкривати нові бізнеси, так просувати інші бізнеси в абсолютно різних сферах. Це просто розкриває вам усі можливості для вашого бізнесу. Тому починайте саме з цього.